Промгігант «АрселорМіттал Кривий Ріг» є одним з основних виконавців міської екологічної програми, а також рішуче рухається до оновлення виробничих потужностей. Один з таких кроків – зупинка застарілих коксових батарей №1 та 2. Основне навантаження з виробництва коксу відтепер беруть на себе сучасні та високотехнологічні 5-та та 6-та батареї. За підрахунками фахівців, це дозволило зменшити викиди від коксохімічного виробництва на 37%.
Мы перешли на пятую, шестую, это самая современная батарея и лучшая батарея, я считаю, в Украине. Первая, вторая, надо отдать должное, все-таки батарея отработала свыше 50 лет, и свою задачу и функцию она выполнила. Поэтому, ну, знаковое событие и для меня лично, как директора по производству, и для города, для экологии, для области, для всей Украины.
Такі нововведення не лише поліпшують стан довкілля у регіоні, але й створюють більш безпечні умови праці співробітників. Важливо, що після виведення застарілих коксових батарей з експлуатації зменшилися викиди таких речовин, як аміак, сірководень, бензол та фенол.
Ми бачимо, як ArcelorMittal працює над виконанням програми. І я вважаю, що ті програми, котрі ми розробляємо і приймаємо разом з нашими виробництвами, вони мають позитивний ефект. І я впевнений, що мешканці нашого міста відчують цей ефект.
Зупинка деяких виробничих потужностей безумовно тягне за собою й кадрові зміни. Але у керівництві «АрселорМіттал Кривий Ріг» запевняють, для людей, що були задіяні у роботі першої та другої коксових батарей, знайдуть нові робочі місця.
Фактично тут працювало 123 людини, з яких на сьогоднішній день ми вже 88 впевнено можемо сказати, що працевлаштуємо на підприємстві. Зрештою, ведемо роботу, шукаємо можливості для працевлаштування цих людей, для, якщо потрібно, перенавчання, аби максимально зберегти робочі місця для тих наших працівників, які втратять робоче місце в зв'язку з закриттям цих коксових батарей.
Також задля виконання природоохоронних заходів на ArcelorMittal вивели з експлуатації мартенівське виробництво, реконструювали конверторний цех із будівництвом нових газоочисних установок, провели реконструкцію обертової печі №3 вогнетривно-вапняного цеху, а також 6 агломашин другого аглоцеху. У підсумку ефективність зниження викидів на промгіганті становить 35 тисяч тонн. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.